Сьогодні я хочу поговорити про хаос навколо і внутрішні сили жити. Інколи здається, що все, все, це вже дно, ти не можеш працювати, в тебе депресія, в тебе нема бажання навіть прокидатися, тобі не хочеться повертатися у цю реальність. І що рятує мене? Ну, крім родини, звісно, мені допомагає моя робота. Що це для мене? В мене є два зобов'язання. Одне перед людьми, я взяла на себе зобов'язання проводити уроки, і тому я не можу не проводити їх, навіть коли мені дуже-дуже-дуже погано. Інше зобов'язання – це перед собою вести Інстаграм, вести соціальні мережі. Мені це подобається, а дозвол робити те, що подобається у ці страшні часи, це вже є перемога і це є шлях до себе. Скажіть, будь ласка, а ви дозволяєте собі у ці страшні часи робити щось, що робить вас щасливою? Що це? Діліться, будь ласка, у коментарях.